Це програма Dangerous Boys. Ми знову з вами на ваш екран. Сьогодні, так як ми казали, буде випуск про, про посадку на велосипедах і який потрібно ви вибрати велосипед. Ну, як бачите, отаке не потрібно купляти ось таким амортизатором і з таким пружинами, тому що вони не будуть, я вам потім пізніше покажу. Можливо, хтось взагалі купляє таке, ну то про таке навіть немає мови, це без коментарів. Ну таке ж щось краще, ну то теж не те, що треба. І ось таке ви бачите на, на деталі, теж така якась всяка така поломана. І не купляйте ніколи ось такої штучки. Ось це зовсім невигідно їздити, дуже багато п'є солярки, ну взагалі невигідно, коротше. І, ну так, якщо ви хочете багато їздити по асфальту, вам потрібно, щоб була тонка гума, бо чим тонша гума, тим легше котиться і більше буде котитися. Наприклад, ось, ось така може бути гума, навіть може бути ще вужча, як, наприклад, ось тут, ще вузенька. І то легенько буде їхати. Ну, взяти чим ширшу гуму, порівняти з ось такою, то ви будете їхати, будете мучитися. І буде на ньому погано їхати, тому що він з пружинами. Ви на ньому не зможете, ви будете їхати і, і на ньому скакати. Ось така ваша буде їзда. Ось таке до чого. Ну, який я хочу велосипед, це поки що моя мрія. Можливо, десь скоро куплю. Ось такий, наприклад. Посадка на велосипеді. Так, перше, що зазначу. Коли ви сідаєте на велосипед, ваше сідло має бути підняте так, щоб коли ви сідали, щоб ваша нога була рівно, щоб була рівно. Ось так. І коли ви ж і ставите ногу на педальку, коли щоб нога стояла, щоб, щоб чашка коліна була рівно на вісім педалі. І якщо дуже високо піднімаєте сідло, це буде теж дуже погано. Ви будете їхати і ось так будете збоку на бік перехилятися. Це теж погано. І руль бажано, що ось руль піднімається, підняти на максимум. Щоб ви не їхали, ось так не гнулися, а більше пристойніше будете їхати. І як дуже низько сидушка, це теж дуже погано, ноги не будуть вирівнятися. Ну, кого ексцентрик, ви мож, можна це зробити, можна опустити її. Ну, як ви бачите, це буде дуже мучено вже їхати. Нога тоді не буде рівно виправлятися і буде боліти нога. Може кілометрів п'ять проїздити, вже у вас не буде сили. Тому не потрібно мучитися, все підрегулювати під себе. Ну, наприклад, я собі піднімаю до максимуму майже.
Щоб я не мучився і нормально їхав. Зажимаємо ексцентрик і все. Щодо перекидки чи до монетки. Ну, монетки в мене такі зараз ес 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 ер самі дешевші я поставив, тому що не було наявності дорожчих, а мені треба було бігом, і я так купив. Щодо перекидки до задньої перекидки. Перепи-, перекидка бажано, що ви купляєте, щоб писало, щоб писало Shimano, що на цій перекидці, що і на цій перекидці. Ну, монетки в мене перед тим теж стояли шимановські, так як вони вже поломилися, були старі, я купив такі якісь китайські, одноразові. Коротше так. Ну, про те, що я можу відсказати, ось такий простенький велосипед, який варто купити велосипед, ми вам покажемо відео. О, теж навіть не хоче стояти, падає. Так, це, як ви бачите, горний велосипед. По асфальту ви не їхати не будете, ви будете дуже на ньому скакати, і буде їхати дуже тяжко. Ну, якщо ви десь живете в горній місцевості, це вибір буде саме добре. Амортизатор треба, щоб працював, щоб не був до кінця закручений і щоб не був відкручений, щоб не дуже скакав. Щодо передньої вилки амортизованої. Якщо ви купляєте горника, має бути обов'язково на ньому стояти амортизована вилка. Ну, на даний момент, щось тут у мене не зовсім працює, засохло. Ну, це все рішається, масло треба змастити. Ось такий велосипед. Це він куплений так, приблизно тисячі три-чотири. Ну, це не дуже дороге задоволення. Так, ось таке ще в нас є. Це, як ви бачите, чиста така Україна, голубенька. Ну, це зараз таке зовсім не для нас. Можливо, ще хтось старший живе. Ну, ще може таке хтось має. Ну, на ньому дуже погано їхати, дуже тяжко їхати, дуже трасе, все, руль тут неудобно, дуже так сидиш, прямо як ти вже на байку сидиш. Ну, це погано. Буде боліти вас хребет далі. Тут, як ви бачите, вже підшипник, все вже розбите, старий велосипед. Це хіба що таке в селі використовують якесь молоко возити, ну таке все. Ну, якщо ви живете в місті, то таке не піде. Ну, що, якщо тут ще руль такого робиться, ну то, то вже нікуди. Ну таке вже потрібно списувати. Так, це в нас раз, два, третій велосипед. Ну, як ви бачите, тут ви дуже не смійте знав, що тут набрані колеса, то все рішається, колесо шпицюється, через тижні-два він вже буде їздити на ходу. Ну, це німецький велосипед, може для німців і нормально, ну для наших він не дуже. Як ви бачите, тут е, передачі в торпеді. Ну, це дуже погано, воно дуже швидко ламається. Я, може, від'їздив на ньому, ну, максимум півроку, все в мене полетіло. Тому не варто таке, таке купляти, дуже не варто купляти. Я його перекрасив, він був такий синій, ну це зовсім барахло. Все, пішло.
Це вже наш четвертий велосипед. Ну, ми теж тут дуже не, не дивуйтесь, що він в болоті трошки. Просто ми трошки катали, не було, було, йшли дощі. Ну, то все миється. Так, ну це велосипед вже більш можна їздити. Ну це не є з дорогих, я з нього дав три з половиною. Це зовсім не дороге удовольствие. На ньому вже більше краще їхати, бо на всі, то й вже нема мови про цього, про то молоко возити, як сказали, тим їздити по горах. А цим вже можна більше катати по асфальту. Так як, так як в мене ще й тут гума стоїть на два чи шість, один і дев'ять, можна їздити. Так як там два і шість вже стоїть гума грубша, нею вже, звісно, тяжче буде їхати. Е, ну, що тут ще можна сказати? Е, якщо ви купляєте велосипед, що багато катають по асфальту, е, якщо ви хочете купити велосипед шосешний, то варто зазначити, щоб якщо ви купляєте, щоб ззаду стояло не сім касет, а бажано десять, може бути десять, дванадцять і так, ну і більше. Тому що якщо ви багато будете їздити по асфальті, це вам буде легше їхати. Що спереду ви поставите одну, сам велику, а ззаду буде менша, це буде дуже легко їхати.
Далі будуть дуже цікаві випуски.
Ну, таке підписуйтесь, лайкайте, будьте з нами. Пока.